Вся земля да поклонится Тебе.
Премудрость.
К Галатом послания святого апостола Павла чтение.
Вонмем.
Братие, егда же приидет кончина лета, посла Бог Сына Своего Единороднаго.
Иисусу, рождшуся в Вифлееме Иудейстем, во дни Ирода царя, се волсви от восток приидоша во Иерусалим, глаголюще: Где есть рождейся Царь Иудейский? Грехов и жизнь вечную. Галина, во оставление грехов и жизнь. Мариам, во оставление грехов и жизнь вечную. Михаил, во оставление грехов и жизнь вечную. NIka, во оставление грехов и жизнь. Татьяна, во оставление грехов и жизнь вечную. Ярослав, во оставление грехов и жизнь вечную. Виктор, во оставление грехов и жизнь вечную. Дорогі брати і сестри, з великим праздником Різдва во плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Різдво Христове – це велике свято, наповнене тихою радістю, яку принесла на землю велика божественна любов. Бог є любов, яка наповнена миром, радістю і блаженством. Однією із властивостей божественної любові є те, що любов не може замикатися сама в собі. Любов завжди відкрита, вона хоче, щоб інші були причасниками її блаженства. Я щиро всіх вас вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю все те, що сказав владика Онуфрій, вам. Саме головне, браття і сестри, ми повинні з вами залишатися вірними Богу, молитися Йому, просити Бога, щоб Господь Бог по наших святих молитвах якомога швидше Зупинив цю війну, щоб повернулися наші всі воїни живими і здоровими, і щоб ми надалі могли, браття і сестри, молити милосердного Бога, просити прощення у нього наших своїх гріхів і йти шляхом спасіння, і наслідувати життя вічне. Амінь. Христос народився!